Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала у Варус. Давайте разом подивимось акції, які діятимуть до дванадцятого березня. Подивимось овочі, фрукти, м'ясо, молочні продукти та солодощі. Приємного перегляду! Банани коштують шістдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Мені здається, подорожчали, колись значно були дешевшими. Помело червоне вісімдесят гривень за один кілограм. Апельсини коштують шістдесят гривень за кілограм, лимони по шістдесят дев'ять гривень. Яблуко українське тридцять чотири гривні за кілограм. Яблуко Red Chief відбірне і яблуко Fuji по шістдесят гривень за один кілограм. Яблуко Гала відбірне шістдесят п'ять гривень за кілограм. І яблуко Голден сорок три гривні за кілограм. Тепер перейдемо до овочів. Ціни бачите. Цибуля Марс тридцять вісім гривень, буряк митий тридцять шість гривень за кілограм. Капуста пекінська по вісімдесят гривень, в акції капуста молода по дев'яносто гривень за кілограм. Морква сортова по п'ятдесят гривень за один кілограм. Цибуля ріпчата по одинадцять гривень за кілограм. В акції перець гіркий червоний майже триста гривень за один кілограм. Помідор салатний по дев'яносто гривень. Коктейльний помідор по сто гривень за один кілограм. Томат фіолетовий по сто гривень, авокадо Хаас сто дев'яносто п'ять гривень, огірок тепличний сто двадцять шість гривень за один кілограм. Картопля другого гатунка коштує двадцять п'ять гривень. Досить непогано виглядає. Тепер перейдемо на консервацію. Тунець у розсолі або подрібнений в соєвій олії по тридцять дев'ять гривень за одну баночку. Ананаси в акції зараз шматочками у легкому сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів сорок три п'ятдесят. Горошок ніжний преміум від Верес п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Оливки зелені без кісточки з лимоном тридцять сім гривень або з креветкою та сьомгою. Ціна однакова тридцять сім гривень.
Огірки корнішоні мариновані п'ятсот грамів, майже п'ятдесят дві гривні. Торгова марка «Варто». Крупа гречана тридцять п'ять п'ятдесят за один кілограм. Вироби макаронні за чотириста грамів твердих сортів пшениці тридцять три сімдесят. Торгова марка «Варто». Такі вироби макаронні чотириста грамів Латвія тридцять сім вісімдесят. Соус сацебелі або барбекю майже по двадцять одній гривні. Соус тартар теж двадцять одна гривня за двісті грамів. Оселедець філе, водний світ, слабосолений в олії. Зараз в акції майже вісімдесят чотири гривні. Такий оселедець шматочками водний світ сто вісімдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Закуска з креветками або з копченою сьомгою. Така закуска дуже смачна. Ціна двадцять три гривні за сто десять грамів. В акції заморожена риба, окунь червоний дефростований, сто дев'яносто гривень за кілограм. Ще в акції хек тушка, Канада шістнадцять сорок за сто грамів. Непогано виглядає. Свинячий шашлик кавказький охолоджений сто сімдесят гривень за кілограм. Стріпси курячі в маринаді вишневий сто вісімдесят гривень за кілограм. Так, що тут ще є? Ковбаски мюнхенські по сто сорок гривень за кілограм. Фарш домашній охолоджений сто тридцять гривень, свинина з яловичиною. Фарш з філе курячого сто п'ятдесят гривень за кілограм. Такі ковбаски курячі з сиром сто п'ятдесят гривень за кілограм. Яйце куряче не фасоване, подорожчало п'ять сорок за одну штучку. Крем-сир з цибулею Балтаїс сто п'ятдесят грамів Латвія п'ятдесят п'ять гривень. Закуска з шинкою та сиром «Пікнік» двадцять чотири гривні. Для найсмачнішого бутерброда сто грамів. Або закуска грибна «Пікнік» двадцять сім гривень за сто грамів. Ковбаса лікарська варена Алан двадцять чотири п'ятдесят за сто грамів. В середньому в упаковці десь триста-чотириста грамів. Вищий гатунок, склад дуже хороший. Зверніть увагу. Така ковбаса в акції Глобинська варена п'ятсот грамів вісімдесят шість гривень сорок копійок. Вони йдуть в таких упаковках, запаяні. Склад середній, є м'ясо механічного обвалювання.
Ще в акції ковбаса лікарська самобранка п'ятсот грамів в упаковці. Ціна майже сто гривень. Залишилась одна. Мабуть, розбирають, дуже смачна. Така ковбаса лікарська чотириста грам вищого сорту від Варто, ціна вісімдесят дев'ять гривень. Ковбаса дитяча самобранка сімдесят шість гривень, вага триста п'ятдесят грамів. Ще в акції ковбаса сервелат від Алан сорок п'ять відсотків знижка, сто сорок п'ять гривень за таку палочку, вагою триста тридцять грам. Вищий гатунок, склад хороший. З новинок така ковбаса Тоскана, домашні ковбаски по п'ятдесят гривень за сто грамів. В упаковці триста шістдесят грамів. Не дуже бюджетно. Такі сардельки фірмові, Київський м'ясокомбінат, сто двадцять гривень за один кілограм, вищий сорт. В упаковці дев'ятсот п'ятдесят грамів. Ковбаски напівкопчені шашличні з сиром вищого сорту сто п'ятдесят гривень за один кілограм. В упаковці десь кілограми є. Сосиски міні Варто триста грамів, майже сімдесят гривень, вищий сорт. Ще є такі сардельки. Ні, це сосиски міні з сиром бащинські, триста грамів, вісімдесят чотири гривні. Я буду округлювати до більшого для зручного прослуховування. Чай чорний альпійський сніданок від Шерлак, двадцять п'ять пакетів. І такий чорний з чебрецом. Ціна двадцять шість гривень за одну упаковку. Гранола з фруктами Санте п'ятсот грамів, Польща, сімдесят гривень. Там вже йдуть і сухофрукти, і цукати. Ще гарна ціна на таке вино сімдесят гривень, Іспанія. Вино рожеве, або біле сухе, або червоне. Ціна сімдесят гривень за одну пляшку. Яйце куряче, квочка десять штук в упаковці, п'ятдесят сім гривень сорок копійок. Так, перейдемо на молочний відділ. Ряженка три і два відсотка жирності, яготинська, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Від фірми Селянська двадцять сім дев'яносто. Так, сметана в акції бачу вже. Варто триста п'ятдесят грамів, майже сорок чотири гривні.
Така сметана від Ферма п'ятнадцять відсотків жирності сорок дев'ять гривень. Сметана Галичина сорок дві гривні за триста грамів. Печиво здобне Ловіта кейк з полуницею або яблуко-кориця майже тридцять гривень за сто шістдесят грамів в упаковці. Цукерки трюфель оригінальний А В К вісімнадцять гривень шістдесят копійок за сто грамів. Кава розчинна Якобс двісті грамів двісті п'ятдесят гривень. Така кава в банці розчинна Стронг Амбасадор двісті двадцять п'ять гривень. Вага сто дев'яносто грамів. Пряник ніжний, білий п'ятдесят сім гривень за чотириста грам в упаковці. Таке печиво здобне лимонне з ароматом іріски сімдесят п'ять гривень. Дуже гарне, смачне, вага п'ятсот грамів. Корюшка від фірми Веладіс сімсот грамів коштує сто двадцять гривень. І фарш трісковий Веладіс п'ятсот грамів шістдесят вісім гривень. Масло солодковершкове селянське харківське сімдесят три відсотки жирності, ціна шістдесят три гривні. Люди активно купують, тож зверніть увагу. Вареники з капустою вісімсот грамів Левада, ціна п'ятдесят шість гривень, тридцять відсотків економія. Вареники з картоплею та грибами вісімсот грамів, ціна вісімдесят гривень, торгова марка Левада. Така новинка крабові палички Есва двісті грамів в упаковці, коштують п'ятдесят п'ять гривень. Ще в акції напій винний газований Фраголіно Б'янко сто двадцять п'ять грамів за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Торт празький з вишнею варто чотириста грамів вісімдесят чотири гривні. І такий торт трюфель, теж торгова марка Варто чотириста грамів вісімдесят чотири гривні. Сроки гарні, до восьмого березня. Торт бісквітний тропічні фрукти двадцять гривень десять копійок за сто грамів. Дуже гарний, апетитно все виглядає. І такий торт бісквітний з молоком та вершковим сиром тридцять вісім шістдесят за сто грамів. Дякую, що завітали на канал, ставте лайк, залишайте свої думки в коментарях. Чекаю вас знову. До нових зустрічей!